Зброя сильніша за танки. У рамках своєрідної мистецької ротації з нею вирушив на східний фронт колектив Івано-Франківського облмуздрамтеатру. Одну з візитівок свого репертуару, культову виставу "Нація" за одноіменною книгою Марії Матіос, актори виконали одразу в трьох містах Луганщини. Попри максимальні заходи безпеки, яких уживали там для охорони прикарпатців, без остраху не обійшлося. Тепер вони згадують про це вже зі сміхом.
Ми всі в ряд стоїмо, тобто ми всі це бачимо. Така лампочка червона, так де вихід, і вона так пі, пі, пі.
Зі звуком.
А це ж тільки кіно, ну я ж таке тільки в фільмах бачила, що це бомба.
Зі звуком так.
Пі, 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 пі. Я так думаю, що робити, що робити? Ну, хоч на сцені.
Умру хоч на сцені.
Переповнені зали будинків культури, сигнали про їх замінування та незвична публіка. Серед глядачів вистави були, як виявилося згодом, і сепаратисти, а також небачена досі акторами кількість військових зі зброєю на поготові. До речі, їх франківці навідували й на численних блокпостах із передачами стилу, різдвяним вертепом і оберегами, ляльками-мотанками. Це символи вистави "Нація", яку обрали для цієї мистецької місії не випадково. Таким чином прагнули поділитися власним болем, аби стати зрозумілішими один одному. Адже трагедія захоплення радянською владою західноукраїнських земель, змальована у театральному дійстві, 70 років по тому повторюється на Сході.
Напевно, найбільше ми боялися того, що нас не зрозуміють. У них і так там біда, зараз свої біди, а ми приїхали з таким смуром, з своєю бідою. Ми намагалися перед виставою розказувати, пояснювати.
Про голодну кутю в надвечір'я Богоявлення Господнього, яке франківці відзначили далеко від дому, там теж не забули. Кажуть, подібні традиції разом із колядками, котрі виконували на свято, це ті молекули українства, які необхідно множити і поширювати. Тому, хоч і втомлені тривалим переїздом, але з відчуттям того, що зробили важливу справу, повернулися іншими та вже планують подальші свої виступи на Сході. Упевнені, наразі вони потрібніші саме там.